Уявіть собі птаха, який не вміє літати, має пір'я, схоже на хутро, живе в норі, полює по запаху, як собака, і відкладає яйце, яке здається непропорційно гігантським для його тіла. Здається, це не реальна істота, а якесь диво з фентезі. Але це не вигадка. Це ківі. Один з найнеймовірніших птахів на планеті. Живе він виключно в Новій Зеландії, і здається, що цей острів став майданчиком для експериментів природи. Ківі – це справжня еволюційна загадка, яка дивує навіть найдосвідченіших вчених. Його поведінка, зовнішність і спосіб життя не мають аналогів серед птахів. І хоча він не може літати, він точно здатен піднятися вгору в рейтингу найцікавіших створінь нашої планети. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому цей малюк заслуговує на окремий випуск. Підписуйтесь на канал, так ви допомагаєте мені у розвитку. Дуже вдячна тим, хто підтримує канал донатом. Це люди, яких ви бачите на екрані. Дякую велике і нагадаю, якщо хочете підтримати канал та задонатити на об'єктив для фотоапарату, щоб канал мав новий виток розвитку, буду вдячна. Посилання у описі. І погнали дізнаватися цікавеньке. Ківі має ніздрі на кінчику дзьоба. Зазвичай птахи майже не покладаються на нюх, але ківі – виняток із правил. Його ніздрі розташовані не біля основи дзьоба, як у всіх птахів, а прямо на його кінчику. Це дає ківі унікальну можливість вловлювати запахи, схожим чином, як це роблять ссавці. Коли він бродить нічним лісом, його довгий дзьоб постійно заглиблюється в ґрунт. Він нюхає землю, шукаючи запахи черв'яків чи личинок, які ховаються під шаром листя або моху. Ківі буквально винюхує їжу, і це неймовірно для птаха. Деякі дослідження показали, що ківі може відчути здобич, яка знаходиться на глибині кількох сантиметрів. А ще дзьоб ківі надзвичайно чутливий. В ньому є рецептори, які реагують на найменші вібрації. У світі птахів це щось на зразок надздібностей. Нічне життя як стиль існування. Ківі веде нічний спосіб життя, що вже робить його винятком серед пернатих. Вдень він ховається у своїй норі, темній, тихій, прохолодній, і виходить на полювання тільки після заходу сонця. Вночі новозеландські ліси наповнюються шурхотом. Це ківі прочісує територію. Його очі маленькі і не надто корисні для птаха, тому він покладається на інші органи чуття. Окрім нюху, у ківі є вусики, це подовжені пір'їни біля основи дзьоба. Вони дозволяють йому відчувати навколишній простір і не врізатися в гілки або каміння. Ківі не просто гуляє, він поводиться як мисливець, який використовує тактильну і нюхову мапу місцевості. Завдяки цьому він прекрасно орієнтується навіть у повній темряві. І хоча більшість людей уночі бачать тільки тіні, для ківі цей час – найактивніший період доби.
Яйце розміром з динозавра. Уявіть, що ви важите п'ятдесят кілограмів, і вам треба народити дитину вагою десять кілограмів. Саме такий еквівалент можна провести з ківі, який відкладає найбільше яйце серед птахів щодо розміру свого тіла. Це яйце займає майже весь вільний простір у черевній порожнині самки. За кілька днів до кладки вона взагалі перестає їсти, в її тілі просто не залишається місця для шлунка. Але такий розмір не випадковий. Яйце містить величезну кількість жовтка, що дозволяє пташеняті вилупитися вже добре розвиненим. Воно народжується вкритим пухом, із відкритими очима і майже одразу готове шукати їжу. У дикій природі це дає йому кращий шанс на виживання. Цікаво, що самець зазвичай сам висиджує яйце, іноді більше сімдесяти днів, що робить його одним із найвідданіших батьків у пташиному світі. І таке яйце не одиничний випадок. Самка може відкладати кілька таких за рік, залежно від умов. Національний скарб Нової Зеландії. У Новій Зеландії ківі не просто птах, це справжній національний символ, зображення якого можна побачити на грошах, марках, військових емблемах, сувенірах і навіть на літаках. Цікавий факт – новозеландців у всьому світі часто називають ківі, і вони з гордістю приймають це прізвисько. Але ця популярність має під собою глибоке коріння. Ківі – унікальний птах, який не зустрічається більше ніде на планеті. Він є символом автентичності та незалежності. У місцевих маорі він займає особливе місце у фольклорі як священна істота. Коли Нову Зеландію почали колонізувати європейці, вони були вражені виглядом цього птаха і почали активно його досліджувати. Сьогодні існують чисельні благодійні організації та національні проекти із захисту ківі. Тож для новозеландців це не просто фауна, це частина національної душі. Ківі живе в норі і будує її сам. Коли ми думаємо про птахів, то уявляємо гніздо десь на дереві. Але ківі все робить інакше – він риє нору. Причому це не тимчасове сховище, це постійне житло. Його нори можуть мати кілька входів і виглядають як тунельна система. В деяких регіонах ківі має до десяти таких схованок і користуються ними залежно від сезону або наявності загроз. Рити він може як лапами, так і дзьобом, і витрачає на це чимало часу та енергії. У норі ківі проводить день, відпочиваючи після нічного полювання. Вона захищає його від хижаків і несприятливої погоди. У кладковий період саме тут з'являються на світ пташенята. Така прихована підземна стратегія робить ківі майже невидимим для людського ока. Побачити його в дикій природі дуже складно.
Еволюційний родич до історичних гігантів. Ківі – частина стародавньої родини безкілевих птахів, і його найближчі родичі – вимерлі моа, які сягали до трьох з половиною метрів у висоту. Обидва ці види виникли мільйони років тому, коли Нова Зеландія була ізольованим островом без ссавців-хижаків. У таких умовах птахи могли займати найрізноманітніші екологічні ніші. Ківі зменшився в розмірах, пристосувався до нічного способу життя і розвинув нюх. Деякі дослідники вважають, що його предки прибули на острів ще за часів динозаврів. Генетичні дослідження показують, хоча він здається схожим на дрібного куріпкоподібного птаха, насправді він ближчий до страусів і ему. Еволюція ізолювала його настільки сильно, що сьогодні він більше схожий на пернатого ссавця. І саме завдяки цій унікальності ківі є об'єктом особливої уваги біологів усього світу. Пір'я як шерсть – маскування природи. Пір'я ківі – ще одна загадка природи. Воно не блищить, не тримає форму і зовсім не пристосоване до польоту. Натомість воно м'яке, ворсисте і дуже нагадує шерсть. Така структура допомагає ківі залишатися непомітним у підліску. Пір'я не шарудить, що дає йому перевагу під час пересування вночі. До того ж воно має кольори кори, листя і моху – ще один елемент природного камуфляжу. Ківі виглядає як клубочок пухнастого моху з дзьобом. Цікаво, що у нього навіть немає хвоста, його пір'я закінчується рівномірно, як у ссавців. Дотик до нього більше нагадує торкання до щура або крота, ніж до птаха. Ця особливість ускладнює відмінність ківі від тварин, що не літають, але живуть подібним способом. На межі зникнення, але ще є надія. Через вплив людини популяція ківі за останні сто років зменшилась у кілька разів. Головна загроза – інтродуковані хижаки – собаки, коти, тхори та ласки, які полюють на пташенят і дорослих особин. Ківі не має природного захисту від цих тварин, адже еволюціонував у середовищі, де таких хижаків не було. Щороку сотні птахів гинуть, часто навіть у заповідниках. Але надія ще є. В Новій Зеландії діють десятки програм охорони, де яйця збирають у дикій природі, вилуплюють у безпечних умовах, а потім випускають назад. Є навіть спеціальні дитсадки для ківі, де пташенята вчаться виживати. У деяких регіонах чисельність зросла, і це дає шанс на відновлення виду. Захист ківі – це не лише боротьба за збереження одного птаха, це приклад того, як людина може виправити свої помилки. Моногамія на все життя. Серед птахів довічні пари – рідкість, але ківі – саме той виняток. Самець і самка можуть жити разом десятиліттями, охороняючи свою спільну територію. Вони спілкуються характерними звуками, які чутно ночами на багато кілометрів.
У кладковий період самець бере на себе всю відповідальність за висиджування яйця. Це важкий тривалий процес, під час якого самець майже не залишає гніздо і втрачає до третини своєї ваги. Після народження пташеняти обидва батьки продовжують охороняти нору. Така вірність робить ківі не лише цікавим біологічним видом, а й символом вірності і стабільності. Деякі пари тримаються разом до самої смерті одного з партнерів. І хоч ківі не знає, що таке романтика, його вчинки говорять про глибоку прихильність до партнера. Птах ківі – це живе нагадування про те, наскільки дивовижною і непередбачуваною може бути природа. Він ламає всі стереотипи про птахів, живе за своїми правилами і доводить, що навіть без крил можна стати легендою. Маленький нічний мисливець з супернюхом і шерстяним пір'ям – це не фантазія, а реальність, яка існує прямо зараз. Його історія – це і про унікальність, і про вразливість. І саме тому нам варто не лише захоплюватися ним, а й замислитися, як ми можемо допомогти зберегти таких незвичайних істот. Якщо вам було цікаво дізнатися про ківі, напишіть у коментарях, який факт вас вразив найбільше. А якщо хочете ще більше відео про неймовірних тварин з усього світу, обов'язково підписуйтесь і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски зі світу нашої вайбової планети. Дякую за перегляд. Слава Україні та її героям!